І якщо говорити про таких вже хайрінг-менеджерів, котрі дуже активно приймають участь в наймі, це якраз наші хеди департаментів, ті хеди, з котрими ми найчастіше працюємо. Для них важливо мати якраз такий постійний діалог, незалежно від того, є в нас активні вакансії чи ні, бо вони нам так само, як CTO дає стратегію загальну по компанії, зазвичай хеди департаментів вже можуть дуже чітко сказати, кого, скільки вони будуть наймати. І для вас важливо давати розуміння ринку, що взагалі відбувається на ринку саме для цієї категорії людей, бо з того, що Даша говорила, там, з того, що ви писали в чаті про одну з проблем, коли хайрінг-менеджер не розуміє ринок, коли він приходить з портретом, котрий не співпадає з тим, що є на ринку. Одна з проблем насправді не в тому, що вони десь такі, знаєте, противні і хочуть зекономити там кожну копієчку і наняти за 2000 якогось суперкласного сеньора. Це, звісно, я думаю, в якійсь мірі воно теж лишається, але насправді проблема в тому, що вони просто не розуміють, що взагалі відбувається з ринком. І для того, щоб в них оце розуміння з'явилось, наша роль якраз таки підсвітити, що на ринку є, які зарплати, скільки кандидатів, наскільки вони активні, неактивні, бо коли вони читають оці звіти Джині про те, що там 80 тисяч активних кандидатів, вони це сприймають якраз про те, що зараз можна, там, не знаю, на стовбі десь повісити оголошення, і ми швиденько за тиждень закриємо вакансію. Ви, будучи в полях, будучи на ринку, розумієте, що ситуація абсолютно не така. І тут якраз таки важливо підсвітити, показати на даних, що саме відбувається, і в той же час отримати від них інформацію, куди ми будемо рухатись, які, можливо, виклики можуть бути в них, як у хеда департамента. Дуже класно працює, там зараз в мене є, наприклад, квартальні зустрічі з хедами, і в них я питаю в тому числі про ризики, бо доволі часто в хайрінг-плани не закладаються ризики по людях, і так само там часто варто б спитати було, а які взагалі в них виклики, що вони планують робити, як вони планують це закривати, і чи є в них людина в команді, котра б могла це допомогти їм закрити. Бо це якраз оті найскладніші і незаплановані вакансії, котрі до нас приходять одним днем. Це ті ризики, про котрі не подумав ні менеджер, ні ми, і потім вони в нас вилазять незаплановано. Тут якраз важливо, що хочу підмітити, що іноді вони самі про це не думають. Знову ж таки, не сприймайте менеджера як свого ворога, про те, що там він там цю інформацію приховав і не сказав вам. Доволі часто вони дійсно про це не думають, і іноді такими питаннями ми їх можемо наштовхнути На те, чи взагалі треба нам такі люди будуть, а чи є в тебе зараз в команді хтось, хто б міг, наприклад, це закривати. І коли ми будемо отримувати цю інформацію від них, вони будуть бачити нашу цінність для себе, і в тому числі вони будуть приходити вже потім радитись, бо вони будуть розуміти, що цю інформацію вони можуть отримати від нас, і, відповідно, вони будуть приходити і до нас радитись відносно того, що їм робити, і будуть питати, а що взагалі з ринком відбувається. Для таких людей важливо, якщо говорити про метрики, то показувати якраз fill rate критичних позицій. Це одна з таких ключових метрик, котра буде показувати, як багато саме критичних позицій ми закриваємо, який відсоток цих позицій в нас в роботі відносно загальної кількості вакансій. Для цих ролей також важливо підсвічувати time to start. Не знаю, хто рахує, наскільки ви там розділяєте свої метрики. Тут якраз цікаво, поставте плюсики, хто взагалі рахує саме time to start. Це мається на увазі від дня відкриття вакансії, ну, як ми це рахуємо, від дня відкриття вакансії до дня, коли кандидат вийшов. Бо доволі часто в нас, наприклад, time to fill – це від дня відкриття вакансії до дня прийнятого оферу. І доволі часто тут, так,
Так.
Оксанка, скажи мені, чи рахують її?
Один Один плюсик, а, і ще плюсик.
Добре. Якщо у вас ці дані є, це якраз доволі сильний інструмент для спілкування з менеджерами і особливо з хедами департаментів, бо з того, що я бачу на своєму вже такому практичному досвіді, вони відкривають вакансію на вчора, знову ж таки через те, що вони не розуміють, що нам цю людину треба ще найняти, і що, скоріш за все, якщо це якась зірочка, то в нього там відпрацювання ще буде місяць, а то й два, якщо це якась там лідська позиція. І зараз, наприклад, я в себе в хайрінг-плані, коли я збираю дані, я додала колоночку, коли ця людина має вийти, бо раніше ми завжди закладали з ними місяць, коли ми цю вакансію маємо відкрити. І потім я зрозуміла, що вони зазвичай, коли ми маємо відкрити вакансію, це вони закладають місяць, коли вони планують, що людина вже до них вийде. Тобто вони не думають наперед про те, що цю людину треба наймати. І ми зараз почали проговорювати, а коли там людина має вийти, а коли це значить, ми маємо її відкрити. І якщо ви будете підсвічувати цей показник, скільки взагалі вам треба часу на те, щоб закрити і щоб ця людина вийшла, там конкретний стек, наприклад, або там спеціалізація, це їм буде давати розуміння, наскільки заздалегідь їм треба взагалі планувати найм. І, відповідно, якщо ви їм будете пояснювати, здавалось би, дуже елементарні речі про те, що людині треба місяць відпрацювати, знову ж таки, підсвічуючи ці моменти, ви зможете показати свою експертизу і показати, Наскільки важливо планувати, бо самі вони, скоріш за все, того не зроблять, бо вони просто планують там розвиток продукту і багато різних інших своїх таких задач, котрі входять в їхню посадову інструкцію, скажімо так. Також важливо, вже Даша говорила, питати фідбек у менеджера на вас, як на команду, і, відповідно, на рекрутинг-функцію в цілому. І важливо показувати взагалі фідбеки від кандидатів, що саме кандидати говорять про менеджера, про команду, про компанію, для того, щоб можна було доволі швидко переформатувати процес по тому, як ми можемо проводити наш процес інтерв'ю. В принципі, сама роль як хайрінг-менеджера, вона десь дуже пересікається з тим, що якраз я говорила про хедів департаментів. Тут важливо розуміти, що там попереднє те, що я говорила, це здебільшого комунікація, котра в нас може відбуватись навіть коли ми не маємо відкритих вакансій. Коли я говорю про хайрінг-менеджера, це якраз та людина, котра вже має відкриту вакансію, вона до вас приходить. Даша говорила про якраз там те, щоб зібрати детальні вимоги, і це буде доволі високим таким успіхом відносно того, наскільки успішно ми закриємо вакансію. Важливо постійно бути в діалозі з хайрінг-менеджерами, і одне з таких ключових питань, котрі я завжди намагаюсь там задавати менеджерам відносно їх capacity, скільки взагалі часу вони можуть приділяти на вакансію. Бо доволі часто вони відкривають вакансію, календар забитий на 3 тижні вперед, і впихнути кудись співбесіду їм просто неможливо. Але при тому ми розуміємо, що по цій позиції, скоріш за все, кандидатів буде доволі багато, і треба буде, щоб менеджер його подивився. Тому тут дуже корисна буде інформація про те, скільки взагалі там історично зазвичай ви проводите кандидатів по схожих позиціях, скільки у вас там було технічних або фінальних співбесід по схожій позиції, для того, щоб менеджер міг розрахувати, скільки часу йому треба витратити на те, щоб взагалі там найняти цю людину собі в команду. Також важливо, це знову ж таки процитую Ліну, комунікації з менеджерами не буває забагато ніколи, і доволі часто там я з рекрутерами в команді говорю про те, що треба писати апдейти в канали, бо багато хто думає про те, що в нас є ATS-система, в нас є в борді, там все зрозуміло, можна зайти і подивитись, але насправді вони не заходять в систему, вони не дивляться ці борди, і якщо ви не напишете їм в чатики, що відбувається, з великою ймовірністю вони просто не будуть знати. І як би ми там їх не сприймали як дорослих і зрілих людей і професіоналів, вони не будуть заходити і дивитися, що відбувається.
Не завжди вони в чаті в Slack можуть прочитати ваш апдейт, вже не говорячи про те, щоб зайти і подивитись систему. Тому важливо підсвічувати, що відбувається, але тут важливо знову ж таки підсвічувати не те, що ви, наприклад, провели 10 HR-інтерв'ю, а що конкретно завадило вам закрити вакансію цього тижня. Якщо ви розумієте, що у вас там багато відмов через те, що ви шукаєте єдинорога, але при тому у вас дуже простенькі задачі, то підсвічуйте причини відмов, чому саме кандидати відмовляються, чому вони не переходять на етап, щоб менеджер їх подивився. Такі апдейти дійсно для менеджерів будуть важливі, і вони наштовхнуть їх на якісь думки. Тому якщо ви пишете якийсь апдейт в чаті, важливо розуміти, з якою думкою ви його пишете, що ви взагалі очікуєте, щоб менеджер про це зробив.